Таємниця часу. Ви коли-небудь відчували, що годинник і компас сперечаються між собою? Годинник відстукує ритм наших справ, нагадує про дедлайни і зустрічі, він як диригент, що тримає нас у темпі. А компас тихо лежить у кишені, немов мудрий наставник, і шепоче: «Не забувай, куди йдеш». І ми стоїмо між ними, розгублені. Чи варто бігти швидше, чи краще зупинитися і перевірити напрямок? Багато хто вірить, керування часом – ключ до успіху. Але чи не схоже це на марафон без фінішу? Ефективність може бути блискучою машиною, що мчить уперед, але без компаса вона ризикує загубитися в пустелі. Тільки тоді, коли наші дії узгоджені з напрямком, ми відчуваємо справжній рух. А коли ви востаннє питали себе, чи веде мене моя швидкість туди, куди я хочу? Узгодження наших дій з правильним напрямком забезпечує рух уперед і дає нам зосередитися на тому, що дійсно має значення. Щоб зрозуміти таємницю часу, ми звертаємося до мудрості Соломона, який пропонує розуміння життя, наповненого сенсом і комфортом. Глибокі спостереження Соломона розкривають швидкоплинність життя, порівнюючи його з димом і туманом, невловимим і нематеріальним. Життя під сонцем, відірване від вічності, веде до порожнечі. Соломон показує, що без вертикального зв'язку життя стає марним. Соломон досліджує радість і насолоду, вважаючи їх в кінцевому рахунку незадовільними. Одне лише задоволення не може надати тривалого сенсу. Незважаючи на великі досягнення, Соломон усвідомлює, що егоїстичні досягнення порожні без глибшої мети. Соломон розмірковує про марність своїх прагнень, визнаючи, що задоволення є невловимим без вищого зв'язку. Навіть мудрість, коли вона відірвана від глибшого розуміння, виявляється марною. Справжня мудрість вимагає зв'язку, що виходить за межі тимчасового. Життя під сонцем є порожнім без зв'язку з вічністю. Життя без вічності, як кімната без вікон. Простір є, але світла немає. Чи готові ви відкрити це вікно і побачити інший горизонт? Соломон направляє наш погляд на Бога. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце, однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. Висновок Соломона: бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе.
Справжнє задоволення приходить від визначення правильного напрямку життя, а не лише від хорошого управління часом. Нехай ваш компас направляє вас до цілеспрямованого життя з Богом. Для повторення коротка схема по наших роздумах. Життя справді стає порожнім, коли від'єднане від Бога і вічності. Якщо це відео надихнуло вас до роздумів про своє життя, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!